Доброго здоров'ячка, любі друзі. Починаю свій відеоблог далекобійника, який їздить по Україні на тентованому Renault Master. Зараз я взяв першу загрузку за Борисполем, тут село одне, в Умань. І вже їду на загрузку. Буду знімати реалії, скільки можна заробити в цій професії, як це взагалі відбувається. Бо в цю професію я пішов, ну, по-перше, в мене дід працював дальнобойщиком все життя, папа до війни. І мене це дуже цікавило. А взагалі я ще потім побачив відео одного блогера "Грузоперевозки Київ", може, ви знаєте, може, бачили. І мені сподобалось, де Женя розказував про всі реалії, заробітки, мінуса, скільки виходить, скільки не виходить. І думаю, попробую-ка і я, бо він з цього ринка <laughs> вже ушов, і займу цю нішу я. Да, от такі діла. Такий Renault Master, тент з дубль-кабіною 20-го року. Якщо цікаво, то я детальніше зніму відос. Вибачайте, я начинаючий блогер, багато чого говорити я ще не знаю. Ну, коротше, їдемо на загрузку. Гружусь два дерева, загружаю цих два дерева. Оце, до речі, оце моя загрузка тут. Я їду на розворот. Загружаю два дерева і на Умань. Ну що, любі друзі, загрузка пройшла успішно. Звісно, трошки хвилююсь за ті маленькі деревцята, які стоять спереді. Не знаю, як вони там будуть стояти. Ну, мені сказали, що їх ніхто не кріпе. І якщо вони попадають, то нічого страшного, це вполне нормально. Так що думаю, якщо мені так сказали, значить, в принципі, так от. От, блядь, там же ж для дурачків написано. Ай, бля. Можна було об'їхати нормально, ні, проти шерсті поїхав. Ну, то що зробиш? Та й таке. Та й, коротше, їдемо в місто Умань вигружатись. За цю заявку платять 5 тисяч.
Ніхуя собі, блядь.
Кілометраж, то, що я рахував, має вийти 300 кілометрів. Бо те, що малює навігатор, це неправда, бо Київ я можу проїхати через мост, який перекритий.
Сюди я поїхав теж трошки по другій дорозі, коротше, як малював навігатор. Він там щось вів взагалі через Бориспільську окружну. Так що такі ділішки, друзі. Груз не тяжкий, там десь в районі кілограм, може, 700. Так, круїзик. Чикс. Я ставлю на 84. В принципі, по моїм заміткам, це найекономніший розхід пального. Зараз, мабуть, проти вітру, бо ось їхав я сюди, то в мене середній розхід склав 9,3 літра. Так що такі ділішки, друзі. Буду вигружатись в цей же ж день сьогодні. Мене чекають на вигрузки і попаду додому. А завтра буду вже грузитись, мабуть, кудись там було дві заявки. Одна на Харків за 11 тисяч і друга була теж кудись, не пам'ятаю. А, в Івано-Франківськ. Дуже класна загрузка, але по висоті там мені 10 сантиметрів не вистачало, здається, щоб загрузити той груз. У мене 2,30 висота, а там 2,40 чи 2,45. І платили хорошо, там по 18 гривень за кілометр, здається. Десь так там. Так що такі справи, друзі. О, розход уже нормалізувався. Такі ділішки. Буду знімати, вести відеоблог. Не знаю, буде вам цікаво, не буде, бо в принципі по Україні, от мені було самому цікаво, я б хотів би подивитись цю професію не в Польщі, бо в Польщі дуже багато блогерів, які катаються по Європі і знімають ці відоси на пландеках, таких як у мене, з спальниками або з курниками. А от саме в Україні то я не знайшов відосів. Там де-не-де хто на бусі їздить, знімає, але ну бус цельномет — це одне, там трошки інша специфіка. Так що буду знімати, показувати ці реалії нинішнього бізнесу в військовий час. До речі, можливо, хтось підкаже, не знаю, чи я правильно зараз зробив.
Неправильно, ёбаные волки!
Я їду через Бориспіль. Не по окружній, а через сам Бориспіль. Не знаю, чи це буде швидше. По кілометражу то це 100% менше, але не знаю, чи це буде швидше. Бо коли я їхав сюди, то мені везло, я попадав на зелені. Зараз, як я проїду, не знаю. Якби їхав на двадцятки, то, звісно, в мене вибору такого не було. А плюс цієї машини, до речі, що мені дуже подобається, бляха, це Б-категорія. Ти можеш їздити взагалі де ти хочеш. Центр міста, вузенькі вулички. Ну, головне по висоті пройти. Яка тут висота? 3, 3,3 чи 3,2, здається. Не пам'ятаю. І все. І ти можеш собі їздити, навіть якщо, наприклад, фурою, що я їздив, перед загрузкою, наприклад, навігатор дуже рідко, коли показує прям місце загрузки правильно. Зазвичай це ти стаєш, йдеш десь уточняєш, Фурою, бо фіг його знає, чи ти там розвернешся, чи не розвернешся. Цією байдуже, ти під'їхав, не там розвернувся, здав назад, розкрутився цією маленькою машинкою. Комфорт максимальний. Так що, пересівши з фури, я прям відчуваю себе комфортно. І цікаво подивитись по заробітку, бо то, що в мене вийшло на своїй фурі, по Україні я їздив, то мене взагалі це не тішило і не подобалось. Там шляпа повна, коротше, скажімо так, на двадцятки їздить. А цією, в принципі, ну, допустим, щоб ви розуміли, фрахт був, який я їздив, і які там мої знайомі їздили, весь час брали з Умані на Київ, точніше, в Бровари.
Попереду зона зниження швидкості.
8 тисяч з Уманя в Бровари і 9 тисяч з Броварів в Умань. Це двадцяткою. Це ти їдеш через весь Київ, проїжджаєш до Броварів, за Броварами там заїжджаєш і грузишся там. Цією машиною я їду зараз, да, теж не в самому Києві, а в Борисполі. 5 тисяч коштує ця заявка, яку я взяв. Да, можна було подивитися. А, не то, що можна було, а плюс в тому, що я можу ще догрузитись. Я не брав догрузи, бо мені потрібно сьогодні точно вигрузитись і бути вдома. Але я міг ще взяти якийсь догруз за тисячі дві-три. І в мене вийшли ті самі 8 тисяч. Тільки в мене тут крутиться 4 колеса, а там 12. І тут розход 11 літрів, там 30. Так що, не знаю, хлопці, хто мене дивиться, то скажіть ваші думки по цьому питанню. Так, я вже зізвонився з отримувачем вантажа. Це жіночка, яка просто, я так розумію, придбала собі ці деревцята. На 2 години у нас вивантаження. Зараз 10. І я можу не спішити, комфортно собі їхати з економною швидкістю. І бути якраз, може, навіть трошечки раніше приїду. Бляха, така швидкість, що мене навіть двадцятки обганяють. Ну, що я зроблю, хлопці? Я економлю. На цю машину ще просто дуже впливає вітер. Тобто, наприклад, ти можеш їхати пустий, і в тебе розход буде більший, чим ти їхав би гружений, наприклад. Бо вітер, ну, якщо ти їдеш пустий або гружений, гружений навіть краще їхати, тому що вона не так впливає на вітер. Чого я так кажу? Бо в мене була така машина, цю я купив недавно, цій, може, місяць, мабуть, я на неї. Це ось перший рейс мій взагалі я на ній роблю. До цього в мене був Opel Movano, ну, те саме Renault Master, просто шильдик Opel. І це була старіша морда, старіший кузов.
То був в мене 17-й рік. Салон інший був і візуально. І це був курник у мене. Тут в мене вже нарешті я пожертвував все-таки тими сантиметрами, бо тут в мене довжина будки 4,30, а там була 4,90. Але все-таки, я думаю, комфорт важливіший, тому що я тут живу в цій машині. І цей спальник, він, ну, це небо і земля. Психанув братуха, он пішов в третю полосу. Комфорт, коротше, важливіший. В принципі, не так аж часто тобі тих пару сантиметрів, пару десятків сантиметрів грають ключову роль. А от їздиш собі комфортно, шторки, спальничок, вещі є де покласти зверху. Тут, ну, я вже приїду, якщо цікаво, то я познімаю. Як якщо цікаво, <laughs> познімаю. Це вже там в коментарях напишете. Проїжджаю Харківську площу. Коли я їздив, бляха, я переживав, бо тут знаки стоять.
Попереду камера.
В крайній лівій смузі і в цій вантажівкам заборонено їхати. Я так хвилювався за це, я старався, ну не старався, я не виїжджав там, ну дуже в такому випадку, коли там чи трактор їхав, чи якісь ремонтні роботи. Тут бачу, пацанам пофіг. Собі крайня ліва, газ до бляхи, нога пряма. Отак. От, друзі, я вже в Києві. Проїхав міст, проїхав лівий берег. Була, звісно, тянучка невелика, бо тільки перекрили всі смуги, крім лівої крайньої. Але нічого. От вам ще один плюс Б-категорії, що я не поїхав зараз по кільцевій, <coughs> а їду через місто, бо кільцева стоїть, дивлюсь по навігатору. Все, друзі, проїхали ми Київ, проїхали Глеваху. Щось не знімав, нічого цікавого не було. Заїхав, заправив AdBlue майже до повного, 10 літрів.
9 чи 10?
10!
10?
Да!
Там бачок невеликий, ну, пише, що до повного, ну, плюс-мінус. І вже можна їхати спокійним. Солярки майже повний бак. Розход економний, до 2 годин встигаю ідеально. Простояв на заправці, звісно, десь хвилин 20, мабуть, якщо не більше. Тому що в мене карта був розрахунок, а там глючив термінал. Ну, нічого. Та й такі справи. Їдемо. Погодка шикарна. Люблю це діло. Прям їду і кайфую. Красота. Комфортна машина. Сідушка пілот. У мене до цього на пландеці моїй попередній було звичайне крісло, таке якось це бокове.
І я спочатку не розумів цього прикола в пілот-кріслах, але зараз по нашим дорогам це бляха, це просто кайф. Ти їдеш і як на фурі. В принципі, да, як на фурі. Тут можна виставити по вазі собі і зручно. Ось проїжджаю вже Жашків, доїхав. По часу це зайняло зараз вже 12:30. Трошки притопив. Їду 90 км за годину. І розход, скажу вам, піднявся. Тепер 9,8. Був 9, здається, в районі 9. А це потихеньку-потихеньку піднімається. Проїхав я вже 240 кілометрів. І ще, здається, десь кілометрів 60 з Жашкова до Умані. Тут уже за Жашковом кінчається така класна дорога. І буде така без ям, але з латками, і крива, і, коротше, треба буде їхати в лівому ряду, бо в лівому ряду ще така більш-менш. Ще ось замітив такий прикол. Я зараз через тройник заряджаю телефон. Ось тройник в прикурюватель і в цей тройник вже USB вставив. Хоча тут є ось зарядка USB. Замітив такий прикол, що коли ти включаєш цю USB зарядку і по Bluetooth музику слухаєш, то Bluetooth виключається. Треба заново включати, ну не Bluetooth виключається, а музика перестає грати, потрібно заново включати, підключатись. І зарядка майже не йде. Ось я їхав там до Білої Церкви майже, заряджав телефон, там 1 чи 2% піднялось. А через таку маніпуляцію, то в принципі заряджається нормально. Так. Ось, до речі, ще є, показує вольтаж. Це ось на акумуляторі. Тут два, до речі, акумулятора. Один акумулятор чисто йде на автономку і на освітлення в кабіні, а другий акумулятор це для заводки і для машини. Коротше, другий акумулятор чисто для цього ось спальника. На автономку і на всякі приколяси. Дуже класна штука, бо на попередній пландеці, яка в мене була, в мене був всього один акумулятор. І час від часу, коли, наприклад, я там світло в курнику включав і автономка цілу ніч гріла, то акумулятор бувало таке, що один раз і сів. А так підсаджувався конкретно. А зараз з двома акумуляторами це взагалі не проблема. Це прям красота. Так що цією машиною не можу натішитись. В принципі, подобається мені все і зручна. Хоча до цього, коли я її купував, тут було двойне сидіння. І ця спинка складалась, і тут робився такий столик.
Але це прикольно, це сидіння для тої машини, якщо курник зверху. Так як в мене спальник ззаді, то мені потрібно місце тут, щоб, ну, вільно можна було ходити, пройти, сісти. То я цього чувака, в якого я купляв цю машину, у нього була ще така сама, тільки на рік свіжіша і дорожча. То я з ним помінявся. Кажу, давай я тобі двойну сідушку, а ти мені одну. Да, двойна дорожча, звісно, але мені треба було вже і зараз, і я вирішив помінятись. Ну і плюс цієї вже морди, рестайлінга, це столик, це подстаканник, де можна вже по-людськи нормально сісти, поїсти, а не коли я... Ну і плюс ще тут столик. А не так, як я на тій, на курнику, то це я так сідав сюди, тут щось покладу, тут щось покладу і так і їсиш. Ну і плюс я думаю надалі придбати холодильник. І ще буде тут холодильник. Зараз в мене безлад, бо я свої речі лічні з Києва перевожу. І тут буде холодильничок, тут столик, і можна на цьому сидінні сісти і нормально поїсти. Так що комфортно, комфортно, майже фура. Вже знизив швидкість, їду 80 з розходом. Це ми причому по рівній дорозі їдемо. 7,5 літрів. От коли немає вітру, шикарно, прям взагалі. От якщо немає ні зустрічного вітру, ні бокового, то розход прям радує. Ой. Так як вже прийшлось зробити вимушену зупинку, можна піти глянути, що там в будці робиться з тими деревцятами. До речі, ще прикол, тільки що я забув виключити цю херню. Вона мене дуже роздражає. Старт-стоп. Тільки що я зупинився, і вона заглушила машину. На холєри, дебільна фігня. Це її треба постійно виключати. Так, ну я надіюсь, що тут... Ёб твою мать, пожалуйста, та тут все на своїх місцях стоїть, а я переживав, що я щось десь не так закріпив. Красота. Тільки, звісно, вже натрусилось з неї. Ну, то нічого. Так, колеса все чітко. Тут все чітко.
Все, затентовуюсь і їдемо далі. Так, я вигрузився, але, на жаль, не встиг зняти відос вигрузки, бо все максимально швидко було. Тільки відкрив тент, зразу під'їхала на господарстві Маніту, швиденько вила, взяла поддон, вигрузила, а ті маленькі деревцята то викидали вручну. І все, буквально зайняло. Я довше, мабуть, тент розчехляв задній клапан, чим вигрузка була. Ітог рейса: проїхав я 300 кілометрів. 6 кілометрів це я вже по одеській трасі їду. Сума 5 тисяч гривень. Чистими я вираховував, десь приблизно має бути без. Тобто на солярку уходить з цих 5 тисяч в районі 1800-2000 гривень, я рахував. Чистими залишається хай 3. І далі там іде вже амортизація, туди-сюди, поїсти, покурить, попить. Але зараз 3 години і я вже їду додому. Тим більше, це я сам був ініціатором.